Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, хочу разом з вами сказати слава Господу. Мене звати Олексій, я взагалі з України, з Полтавщини. І як вже було сьогодні сказано за мене, я покаявся, коли мені було 18 років. Ми з вашим братом Миколою однолітки. Ми домовились вчора, що він з 86-го і я з 86-го року. І я дякую Господа за те, що Бог знайшов мене в цьому світі. Це саме прекрасне, що могло статися зі мною, брати і сестри. Хочу сьогодні трошечки сказати про себе, засвідчити. Я разом з дружиною виховую 7 дітей. Ну, на даний час вже 6, бо наша донька старша, вона вже вийшла заміж, і скоро ми станемо дідом з бабою. І знаєте, навіть коли я це сам говорю, мені самому трошки смішно. Але ви знаєте, це правда життєва, і я дякую Богу, що Бог особливо знайшов мене і благословив в цьому житті. Тому що це милість Божа. Сьогодні сам молодий маю вже дорослих діток і маленьких діток маю. На даний час ми проживаємо з дружиною в місті Бремегафен, це Німеччина, біля міста Бремен недалеко. Там я несу пресвітерське служіння, займаюся молоддю. Наша група молоді відвідувала вас не так давно, коли у вас була молодіжна молитовна конференція. В мене, на жаль, не вийшло відвідати, тому що було вінчання, в нас був шлюб, я давав настанову в той час. Але сьогодні ми по милості Божій разом з вами, слава Господу! Ви знаєте, мені було недавно сказано таке слово, пророче відкриття. Там були такі слова, що молодому поколінню говори про часи тяжкі, а також не тільки молодому поколінню, ну і народу моєму. Не замовкай, де би не ступали ноги твої, говори, що час шукати Господа і не розслаблятися. Чуєте, дорогі друзі, ми живемо в Німеччині, ви живете в Бельгії. Ми маємо достаток, маємо велике благословіння, про яке навіть, можливо, не мріяли в Україні. Але Бог сьогодні говорить, і Бог сьогодні відкриває через пророче слово до мене, що каже, де би не ступала нога твоя, говори про те, що потрібно, і час шукати Господа і не розслаблятися. Ви знаєте, я зауважив, що сьогодні дійсно багато наших молодих людей, на жаль, вони розслабилися.
попали в країну, де немає, знаєте, якогось певного контролю, батьківського контролю. Вони тут самі. І знаєте, і прийшло таке розслаблення. Я сьогодні хочу говорити на таку тему, і для мене було сьогодні підтвердження, ваш брат Стас, який проповідував, він нагадав про це і сказав такі слова, що воля Божа є ваше освячення. Так написано в Писанні. А я хочу проповідувати на тему «Святий нехай освячується ще». Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, я хочу, щоб ми уважні були до слова, яке сьогодні проповідується, і вірю, що Господь хоче щось сьогодні до нас говорити. І так, святий нехай освячується ще. Час досить швидко спливає, я, можливо, деякі місця навіть не буду зачитувати. У вас хороші оператори, вони будуть висвітлювати на екрані, ви можете слідкувати. І перше місце, яке я хотів би прочитати, це книга Повторення закону, 14 розділ, 2 вірш. «Бо ти святий народ для Господа, Бога твого, і Господь тебе вибрав, щоб був ти його вибраним народом зо всіх народів, що на поверхні землі». І так, книга Повторення закону, Бог говорить такі слова: «Ти народ святий, вибраний Богом, щоб стати власністю Божою». Це сьогодні це було сказано до єврейського народу, до ізраїльтян, але те вибрання почалося набагато раніше, коли Бог сказав Аврааму: «Вийди із землі твоєї, з народу твого, і від тебе я произведу народ великий, який буде моїм народом, який буде служити мені». І так, дорогі друзі, брати, сестри, Бог назвав євреїв народом святим, народом, який вибрав Господь і який належить Богу. Друге місце Святого Письма, яке я хотів би прочитати, це книга Левит, 20 розділ, 26 вірш. «І будьте для мене святі, бо святий я, Господь, і я відділю вас від тих народів, що ви були моїми». Я хотів би сказати сьогодні, дорогі друзі, часто можна почути таку річ, що святий – це той, який взагалі не має гріха або взагалі не грішить. І коли ми читаємо в книзі Левит і в книзі Повторення закону, де Бог називає євреїв святим народом, людьми, які належать йому, скажіть мені, будь ласка, чи цей народ не согрішав тоді?
Звичайно, согрішав. Ми бачимо, що цей народ не зовсім був покірний Богові, але Бог все одно каже, що ти мій народ, я вибрав тебе спосеред інших народів. Що ж таке народ святий? Народ, який належить Богу, який вибраний. Дорогий друже, дорога сестра, дорогий брате, ти сьогодні являєшся Божим народом, народом святим. Коли ми читаємо в післанні Якова, 3 розділ, з перший і другий вірш, апостол Яків вже в новому заповіті він пише: брати, не всі ставайте вчителями. Я не буду відкривати це місце, можливо, браття висвітлять. Бо знаючи, що всі ми багато, український переклад говорить, помиляємося, але є ті переклади, які говорять, що ми багато согрішаємо, бо багато ми всі помиляємося, український переклад говорить. Апостол Яків констатує факт про те, що, дорогі друзі, брати, називаючи їх братами, не називаючи їх людьми невіруючими, а називаючи братами, каже, брати, небагато хто ставайте вчителями, знаючи, що всі ми багато помиляємося. І він далі перелічує, якщо подивитися в контекст цього розділу, він далі говорить про певні гріхи, які є в людей, але при тому називає їх братами. Коли, аналізуючи всі ці місця Писання, знаєте, часом люди приходять до такого висновку, що я людина грішна, і я не можу жити святим життям. Бо були євреї, яких вибрав Господь, які ходили, які бачили Божу славу і Божу силу, але все одно грішили. Апостол Яків пише в післанні, що брати помиляються, согрішають. І знаєте, часом люди, бесідуючи, говорячи з молодими людьми, бо я більше зараз займаюся з молодими людьми, він каже, ти знаєш, я не можу не грішити. Каже, я пробував різні методи, я пробував по-різному боротися з цим, але, каже, прийшов до того висновку, що я от живу так і от грішу постійно. Апостол Павло в післанні до римлян, 6 розділ, 15 вірш, я хочу відкрити разом з вами. Це буде післання апостола Павла до римлян.
6 розділ, 15 вірш. Що ж, чи будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? І він дає відповідь, каже, зовсім ні. Зовсім ні. Коли ми читаємо післання апостола Петра, другий розділ, з 9 вірша і 10, вже апостол Петро звертається до новозавітніх віруючих, і він каже такі слова, що каже, ви є народ вибраний, ви є, каже, народ святий, люди, які взяті в уділ, люди, які належать Богові, ви є цим народом. Дорогі друзі, брати, сестри, сьогодні Бог вибрав тебе і мене для того, щоб ми були Його народом і належали Йому. Слава Богу, скажемо. Це не просто вибрання, це не просто ми сьогодні відвідуємо дім молитви, не просто нам сьогодні тут добре, ну це щось більше. Де він говорив до ізраїльського народу, каже, я вибрав тебе спосеред народів, щоби ти став моїм народом, щоби ти належав мені. І я хочу все-таки звернути увагу і прочитати разом з вами це післання апостола Петра, його лист, в якому він говорить такі слова, досить цікаві слова, другий розділ з 9 по 10 вірш. 1 Петра, другий розділ з 9 по 10 вірш. Перший розділ, вибачаюсь. Другий. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люди власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного свого світла. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер помилувані. Слава Ісусу Христу, брати, сестри! Ви знаєте, в своєму житті, коли я пережив Господа, коли Бог торкнувся мого життя, це саме прекрасне, що відбулося в моєму житті.
І апостол Петро говорить сьогодні до нас, які з язичського народу. І він каже, колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер помилувані. І це величезне, величезне благословіння. Далі він в першому розділі, 13-17 вірш, він говорить такі слова. Тому, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приносить вам з'явлення Ісуса Христа. І коли ви Отцем звете того, хто кожного, незважаючи на особу, судить за вчинок, то в страху проводьте час вашого тимчасового замешкання. Дорогі брати і сестри, сьогодні Господь нас призиває, щоб ми, підперезавши свої стегна, були тверезі і слідували за Господом. Ми люди, які взяті в уділ, люди, які належимо Богові, люди, які помиляємося, брати і сестри, але маємо того, хто віддав своє життя заради нас. І коли ми читаємо перше післання Івана, другий розділ з першого вірша, там читаємо такі прекрасні слова: «Діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили, а коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведника». Дорогий брате, дорога сестро, ти чуєш, що говорить до тебе сьогодні Святе Писання? Каже, коли хто згрішить, маємо заступника, Ісуса Христа, праведника, який віддав своє життя заради нас. Слухайте, брати, сестри, сьогодні ми живемо в тих країнах, де маємо великий достаток. Ми живемо в тих країнах, де ми маємо все необхідне для нашого тіла. Ми живемо в тій країні, де сьогодні кажуть, що можна Господу служити трошечки по-іншому. Не обов'язково так, як ти це розумієш, бо ми всі тут віруючі, ми живемо в країнах, які основою є християнство. Але Біблія говорить до тебе, що я тебе вибрав з-поміж народів для того, щоб зробити тебе народом святим, який належить Богу. І ради справедливості хочу прочитати ще одне місце.
яке на перший погляд трошечки маємо таку, знаєте, якби, приводить нас до певного непорозуміння. 1 Івана, це буде 3 розділ, з 1 по 8 вірш. А хотів би звернути увагу особливо на 8 вірш і 3 вірш. Прочитаю цей відрізок з 3 розділу, з 1 по 8 вірш. Подивіться, яку любов дав вам Отець, щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявилось, що ми будемо, та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до нього, бо будемо бачити його, як він є. І кожен, хто має на нього надію оцю, очищає себе, так же само, як чистий і він. Кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх то беззаконня, і ви знаєте, що він був, з'явився, щоб гріхи наші взяти, а гріха в нім нема. Кожен, хто в нім пробуває, не грішить. Усякий, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. Діточки, хай ніхто вас не зводить, хто чинить правду, той праведний, як праведний він. Хто чинить гріх, той від дьявола, бо дьявол грішить від початку, тому то з'явився Син Божий, щоб знищити справи дьявола. Кожен, хто родився від Бога, не чинить гріха, бо в нім пробуває насіння Його, і не може грішити, бо він від Бога народжений. Слава Господу, брати і сестри! І коли ми читаємо в цьому післанні, ви знаєте, я пройшов був до такого певний час, коли я читав, не розумів, кажу: Господи, як же ж зрозуміти нам, Твоїм дітям? В другому розділі на початку ти пишеш про те, що діточки мої, пишу вам, щоб ви не грішили, але якщо хто згрішить, то маєте заступника перед Божим лицем. І розділом далі Іван пише про те, що хто чинить гріх, той від дьявола родився, бо, каже, не пізнав його. І знаєте, я пройшов таке запитання перед Богом: Господи, як же це так? І знаєте, я отримав таку відповідь від Бога. Вірш 7 пише, каже: діточки, хай ніхто вас не зводить.
Ми сьогодні живемо в такому суспільстві, особливо я зустрів серед молодих людей, де кажуть: слухай, Господу можна служити по-іншому. Сьогодні колись батьки казали, що не можна того чи того робити, але ти все можеш сьогодні робити, тому що Його благодать, вона сьогодні покриває твої гріхи, вона сьогодні покриває те, що ти робиш. І ви знаєте, я прийшов до такого висновку, що коли є благодать, але людина не розуміє і не знає Божого закону, то вона приходить до того, що вона не знає, як правильно. Вона думає, що благодать – це можна робити що завгодно. Але Господь говорить, каже, діточки мої, нехай ніхто не зводить вас. Хто живе в гріху, хто чинить гріх, хто не розкаюється, хто допускає гріх в своє життя і не бореться з цим, той народжений не був від Бога. І друге місце, дивіться, каже Іван про те, що каже, хто чинить гріх, той від дьявола. І коли ми почитаємо вже Євангелія від Івана, досить цікаве місце, яке я хочу поєднати, 16 розділ і 8, і 9 вірш, там говориться такі слова: а як прийде Він, тобто говориться про Святого Духа, як прийде Він, то Він світові виявить про гріх, і про правду, і про суд. Тож про гріх, що в мене не увірували. Тож про гріх, що в мене не увірували, дорогий друже. Якщо ти сьогодні на цьому місці, і ти ще не увірував у Господа, то ти маєш гріх. То ти не народився від Бога. І далі в своєму післанні Іван говорить, що каже, всякий, хто грішить. І я хочу сказати далі, гріхом невірства той не народжений від Бога. Амінь, браття, сестри. Всякий, хто не повірив в нього, що він є Спаситель світу, всякий, хто не зробив цей крок, не віддав йому своє життя, він не народжений від Бога. А всякий, хто прийняв його, то написано, ми ті, які прийняли його, він дав нам владу ким бути, брати, сестри? Дітьми Божими, алілуя! Слава Ісусу, Він дав нам бути своїми дітьми. І якщо сьогодні ти живеш в гріху, якщо сьогодні ти борешся з цим, сьогодні є вихід, прийди до Ісуса.
Поклич його в своє життя. А до тих, хто прийняв його, Бог призиває нас жити святим життям. Амінь, брати, сестри. Бог призиває нас жити святим життям. І апостол Іван, він багато говорив про то. І коли він отримав відкриття там на острові Патмос, він говорить в останньому розділі, каже, святий що нехай робить? Нехай ще освячується. Праведний нехай ще чинить правду, а той, хто грішний, той хай ще далі грішить, бо прийде Господь, і заплата його з ним. І коли ми читаємо післання до семи церков, брати і сестри, я хочу, щоб ви зрозуміли, коли проаналізувати ці послання, то можна сказати одну фразу, що переможець в Христі наслідує все. Амінь. Той, хто перемагає в Господі, він наслідує все і вічне життя. Я хочу сьогодні нас покликати до святого життя. Нам потрібно сьогодні жити святим життям. Ми сьогодні ті, які прийняли Христа, які увірували. Ми сьогодні не маємо гріха невірства. Хоча, можливо, хтось є на цьому місці, де в серці якесь невірство, де часом підходить сатана і каже, слухай, а може Бог він нереальний? А може це тільки вигадка? А може ти народився в християнській сім'ї, ти ходиш на зібрання уже якийсь певний час, але ти не переживав Бога в своєму житті, і дьявол тебе обманює, щоби ти не був народжений від Господа. Сьогодні є той час прийти і сказати, Господи, дай мені пережити Тебе. Дай мені пережити Тебе особисто. Коли Бог торкнувся мого серця, я був з невіруючої сім'ї, я сидів на лавці в середу в служінні, де було 10 людей. І коли Бог торкнувся мого серця, я вийшов наперед, я плакав і казав, Господи, прости мене, бо я людина грішна. І ви знаєте, цього моменту я не забуду ніколи в своєму житті. Я сьогодні буду кликати вас до молитви, дорогі друзі. Хто хоче сьогодні жити святим життям, але, можливо, по тій чи іншій причині не виходить, ви скажіть, Господи, Ти є наш ходатай. Ісусе, допоможи мені, благослови мене. Можливо, хтось хоче покаятися сьогодні, віддати своє життя Господу. Слухайте, дорогі друзі, це важливо. Можливо, хтось з вас ходить, і навіть коли ви діти віруючих батьків, но ви не примирилися з Богом, не віддали своє життя для Бога, не говорили, Господи, прости мене. Сьогодні цей час для вас.
Вийти наперед і покаятись, щоб не було в нас гріха невірства. Каже, коли Він прийде, тобто Дух Святий, Він каже, прийде і світові виявить про гріх, що не вірували в Його як єдинородного Сина, як того, який спасає і дає перемогу. Знаєте, дивлячись на своє життя назад, ми 20 років в шлюбі з дружиною, більше 20 років, як я покаявся, я дійшов до такого висновку, що можна багато про що пожаліти в своєму житті, дивлячись назад. Але ти ніколи не пожалієш про те, що ти віддав своє життя Господу. Амінь, браття, сестри. Ти ніколи не пожалієш про те, що ти присвятив свої юні роки для Господа. Ти ніколи не пожалієш про той час служіння, яке ти віддав Господу. Я буду кликати вас до молитви. Ми схилимо коліна. Хто хоче покаятись, ви можете вийти, служителі помоляться за вас. Хто хоче жити переможним життям, святим життям, але немає для того сили, ви можете вийти наперед, і брати-служителі помоляться за вас. І я вам хочу сказати, це не соромно. Соромно жити і програвати дьяволу. Це соромно. Будучи в церкві, жити і програвати дьяволу – це соромно. А йти за Господом – це не соромно. Схиляємо коліна і в ревній молитві призовемо ім'я Господнє. Амінь. О, парані глобеде гломен Єсус.